Хочу до тебе стрілою. Хочу до тебе миттєво примчати, кричати: ось він я. Ти ж обіцяла? Грозилась. Цілуй. Рівно стільки, скільки писала це слово. Рівно стільки, скільки думала, мріяла, хотіла цього. Ну ще ж накинь там пару обіймів-цілунків за таку бажану зустріч. І все. Не відпускай. Та де там, куди, і сам не відпущусь. Скільки триватиме, знати не знаю. Знати не знаєш – підвішений стан. 800 кілометрів і 12 годин між тілами. Ну що за хрень? Ну невже нормальних немає там, де живем? Обов'язково треба найдалі. Обов'язково треба ось так. Щось міняється. Щось стається незмінним. І я тому приклад. Я був наївним, таким і лишився. Сідаю у поїзд і їду по ніжність. Дібіл. Зато є 4 дипломи, грамоти і Оскар від мами. Я мамінкін син. Що робити, як жити, не знаю. Що буде, як буде, не знаю. Проблем уникаю, грошей не збираю. Одним словом, артист. Тебе відчуваю. І відчуваю, що хочу бути з тобою. Підпис внизу. Бородатий Амур.